Це світильник для дитячих кімнат. Технологія кріплення наступна. Ось така краса у нас виходить. Всім привіт! Дивіться, яка файна штука. Отака є стеля з фанери під кутом. І тут буде світильник. Називається він типу павук, щось таке. Є центральний світильник, і від нього будуть такі промені кабельні виходити і звисаючі світильники. От. І для того, щоб це все зробити, приходиться розмітку робити на стелі малярним скотчем. Відповідно до цієї схеми, яку намалював замовник. Це одна сторона і інша буде зеркально на цю сторону так само. Зараз покажемо, як воно виглядає. Технологія кріплення наступна. Робиться отакі відмітки на малярному скотчі. Потім в хрестик закручується кріплення і знімається малярний скотч. Раз і все. І потім докручується до кінця. Ось така краса у нас виходить. Зараз Серега закручує там кришку, де вся комутація в світильнику. І потім защолкується ось такий круг металевий на отаких от виступах. Він так вставляється, провертається, щоб закрити оту кришечку. Першу люстру ми змонтували, це вже друга люстра. Дві кімнати в дзеркальному відображенні, відповідно, і схема розташування світильників точно така сама. На двох опусках немає поки що плафонів, бо вони під замовлення і їх не було в наявності. Відповідно, замовник сказав, що повісить їх колись сам. Ну, це буде трошки проблематично, тому що вони спочатку одіваються стакани на провід, потім підключається провід туди наверх на центральну площадку. А знизу можна це зробити також, але потрібно розібрати буде оцей патрончик. Ну, побачимо. Замовник сказав, сам зробить, значить сам. Ось така у нас вийшла конструкція. Це світильник для дитячої кімнати. Я думаю, що для таких приміщень це дуже гарний варіант. Схему розташування ми малювали разом з замовником і досить таки прикольно вийшло. Хотіли якоїсь більш-менш симетричної асиметрії, але, мабуть, все-таки вийшло. Як вам?
І так, кінцевий етап монтажа світильників — це перевірка. Оп, все працює. Отака краса в нас вийшла. Думаю, що замовник буде дуже довольний.